10 жовтня Росія нанесла масованого ракетного удару по Україні. Випустила щонайменше 83 ракети. Як пережили ворожу атаку лучани та що відчували, йдемо дізнаватися.
Страшно просто, не знаю, як пояснити, що тут нема підібрати слів, як можна переживати такі дні. Але з кожним днем люди, здається, привикають до цього і вже не дуже сильно реагують і не сидять в покриттях вдома.
Не могла пережити цього, Господи. Тут і осталось життя того, і те ще зіпсували все. Да, будемо триматися, а що ж робити? Нам нічого не остається, тільки триматися.
Ой, не влазили з телефона з новин. Як пережили? Так і пережили.
Дуже важко. Що ви відчували?
Тривогу я. Ну, тривога, мабуть, як і завжди, розпач може, злость кипить. А потім ще в новинах побачила звернення Путіна, що він після того, що вони натворили тут, то ще загрожує, якщо ми там будемо їм знов, типа Керченського мосту. Важко. Діти, син в Херсоні в окупації, дочка в Запоріжжі, але виїхали вчора до батьків Дніпропетровську область. Так і живемо. Тримаємося.
Тривогу на душі.
Та як завжди. Що за півроку вже привикли.
Там ми відчували злість на русню, нерозуміння, чого так. Але в 6 годин ранку тривоги були дуже добрі. Чути було з самого ранку, не спали з сім'єю. А ми вже привикли з 24 числа, це точно такий самий день, як сьогодні. Довго не було чути вибухів, а тут внезапно, так сказати. І більшість злість нас було. А такого, типу, страху сильного не було. Ми вже і коронавірус пережили, і війну переживаємо. І таке одне було страшно, багато родичів там на передовій, і ми трохи хвилювалися, бо там сильніше теж почали стріляти, обстрілів більше, і за них переживали. А так за себе, не дуже.
Тривога, як буде далі. Надіємося, що все буде краще, але хто його знає, як буде.
Злість. Злість і більше нічого.
Переживала, вже готувала сумки, щоб додому їхати, можна так сказати.
Нервово пережили, як і всі українці.
Як завжди, з тривогою, тому що невизначеність вона не може, дуже важко впливає на людину, бо що невизначеність, не знаєш, куди що. Це дуже складно. Я не знаю, як ті люди переживають взагалі. Це морально дуже страшно. Ну, як то кажуть, дураки тільки не бояться. Так що ми боїмося, перебуваємо в бомбосховищі під час таких штук. Надіємося, що нас обмине.
Тривожно. Да.
Нормально пережила.
Все хорошо у мене.
Складно. В підвалі цілий день. Я працюю в обласній лікарні, просиділи цілий день у підвалі.
А що ви відчували, які емоції?
Напружно, напруга. Що можна відчувати, коли таке робиться? Звичайно, що неспокій. Неприємного нічого нема в цьому. На жаль.